Доброго дня, друзі! З вами сьогодні я, Урбан Михайло, і ми з вами на протязі 5-7 хвилин поговоримо про наші покупки, про те, як ми купляємо продукцію для себе, про те, як ми ходимо в магазин, про те, як ми використовуємо свої кошти. Скажіть, будь ласка, чи є у вас подібні карточки? Це, знаєте, карточки і заправок, і магазинів, дисконтні карточки, тут є якась знижка. У вас, напевне, також такі є. Скажіть, будь ласка, який там дисконт? Процент, напевне. Можливо, 2, можливо, 3, можливо, якісь бонуси ви збираєте, можливо, можливо, можливо. А тепер питання до вас. Скажіть, будь ласка, ви хоч бачили одну людину, яка би на всіх акціях, знижках, бонусах розбагатіла? Напевне, ні. Я також таких не бачив. А тепер давайте серйозно поговоримо про те, як формується ціна. І так, ми з вами йдемо в магазин. Ми тратимо свої гроші. Ми платимо за товар ціну. І це 100% вартості продукції. Чому я називаю 100%? Діло в тому, що будь-який магазин на нас заробляє. І так, є рознічна націнка, ми це знаємо. Багато, мало, там 2, 3, 5%, але вона є. Далі є опт 1, 2, 3, 4, реклама, транспорт, податки і так далі, і так далі. І є виробник. В середньому в світі 40% виробник. І отих 100%, які ми з вами платимо, ми переплачуємо в середньому отих 60%. І ми не можемо це поміняти. Це працює в всьому світі вже тисячі років, напевно, буде далі працювати. Тому що за одною одиницею отакого фломастера ви не поїдете на завод. Це нормально, що нам привезли, ми прийшли і купили. Але сьогодні до вас, друзі, є інша пропозиція. Сьогодні є пропозиція, що ви мали ще одну таку дисконтну карточку. Дисконтну карточку компанії Amway. Ви знову скажете дисконт. Так, дисконт. Чому я вам пропоную цю дисконтну карточку? Діло в тому, що з моменту реєстрації на сайті компанії Amway у вас зразу буде знижечка. Дисконт у вас зразу буде мінус 15%. Тобто є 100% ціна, але ви маєте зразу 15. Не процент 2-3, як тут, а 15. Ви можете бути простим клієнтом, ви можете просто купляти для себе, для власного споживання, коли хочете, скільки хочете. А це 450 нас товара, де є гарантія один рік на цю всю продукцію, де є гарантія повернення, якщо вам щось не підійшло, тут все це є. І ви можете просто користуватися як клієнт. Так як ви і до того ходили в магазини, оці всі, де у вас є карточки, єдине у вас тут дисконт 15%. Але тут ще є одна пропозиція. Мати оцих залишок оцього всього. Тому що Amway також забирає своїх 40, як виробник. Але отих 60 вони віддають. І тут же починається бізнес. І я зараз до вас звертаюся з пропозицією мати власний незалежний бізнес Amway. Що для цього потрібно? Реєстрація на сайті.
В якості підприємця або ПУ, привілейованого учасника. Що це вам дає? Давайте розглянемо. І так, це є ви. Компанія каже: зареєструйся, ви маєте отих 15%, і є тут бонусна шкала. Згідно цієї бонусної шкали, компанія готова ділитися з вами своїм прибутком. Як це виглядає? Тут все рахується в балах. Один бал на Україні у нас 58 гривень. І так, за 200 балів організації товарообігу в місяць вам додатково виплатять 3%. Це крім тих 15. За 600 – 6. За 1200 – 9. За 2400 – 12. За 4000 балів 15. За 7000 балів 18 і 10 тисяч балів 21. Це максимальний рівень возврата від компанії Amway, винагороди від компанії Amway. І так, як організувати такий товарообіг? І так є ви. Ви щось купляєте для себе. Багато, мало, я не знаю. Але зуби чистити, миєте голову, пральний порошок, косметика, дієтичні добавки ви будете тут купляти, тому що і так ви будете ці продукти, і так ви купляєте в інших торгових мережах. Але є пропозиція, що ви просто обросли клієнтами. Їх на початку може бути 1, 2, 3, потім буде більше, ваші друзі, сусіди, вони побачать вас продукцію і вони також можуть, як клієнти, зареєструвавшись від вашого вже номера, від вас, мати той же дисконт 15% і купляти для себе. Але що саме цікаве, всі їхні покупки в кінці місяця будуть переходити вам. Ви підприємець, і вам ці покупки будуть переходити. Ви знаєте, організація отакого товарообороту 200 балів – це приблизно біля 11-12 тисяч гривень. Для когось це така, знаєте, непідйомна дуже велика сума. Я згідний, якщо ви сьогодні в секторі найманої праці, можливо, у вас така і зарплата, можливо, пенсія ваша менша. Але, друзі, я зараз звертаюся до підприємців. Що таке організувати товарообіг 10, 11, 12, 15 тисяч гривень в день для підприємця? Можливо, це навіть ноль. Тому що на ринку бабуся, яка торгує, вона має цей товарообіг. А я до вас звертаюся сьогодні, що ви можете навчитися це робити. Можливо, на початку це буде 50 балів, потім 100, 150, 200, 300 балів. Ви і більше зможете робити, тому що у вас більше буде клієнтів, клієнтів, клієнтів. І отих 200 балів ви зробили. Яка ваша вигода? По-перше, ви будете мати дисконт від компанії Amway 3%. Невелика сума, приблизно 250 гривень. Я отут буду писати. 250 гривень ви отримаєте, це 3% знижка. Крім того, за власний особистий товарооборот, що ви зробите, ви будете мати ще додатково 9,5%. Кешбек. Всі клієнти, які зроблять товарооборот, від них ви отримаєте 8% кешбек. За кожних 100 балів вам додатково компанія ще виплатить 276 гривень, це повернеть за кожних 100 балів. Ітого, на рівні отих 200 балів, яких ви зробите, ви додатково отримаєте приблизно 1500-2000 гривень.
Це вже як підприємець. Не клієнт, а як підприємець. Багато чи мало, не хочу сьогодні про це говорити. Але це плюс гроші в вашу кишеню. А тепер давайте з вами припустимо, що за певний час у вас появиться кілька таких підприємців, як ви, які точно так же, як і ви, почнуть робити отих 200 балів. Це тільки математична модель. В житті так не буде. Але отих 200 балів, які почнуть робити ваші партнери вже, не клієнти, а партнери, бізнес-партнери, компанія з'їм кожному виплатить за 200 балів їхню винагороду. Кожному. Але виплата знизу вверх, і ці бали йдуть до вас всі. Давайте рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 1200 і ви 1400 балів. Є бонусна шкала. Це 9%. 9% – це зовсім інший рівень винагороди. Ви завжди будете заробляти тут на різниці. Якщо ваші партнери закрили 3% рівень, компанія їм всім виплатить 3%. Але у вас 9%. І вам компанія буде платити оцю різницю від кожного з них ще 6%. 9 мінус 3 – 6. І за власний товарооборот з вашими клієнтами ви отримаєте 9%. Не буду вдаватися в математику. Та людина, яка вам дала це відео, сядьте з нею і розгляньте ці всі моменти. Одно вам хочу сказати. На рівні 9% ви додатково будете мати приблизно 8-10 тисяч гривень. Тут ще є таке поняття, як бронзовий старт. Тобто тут все це є. Сядьте, розберіться з цією людиною, яка вам дала це відео. Ви робите тих же 200, але винагорода зовсім інша. А тепер давайте з вами просто припустимо, що через певний час кожен з тих шести почне формувати вже свою структуру. Приведе в компанію трьох таких же підприємців, як він, і він організує отакий маленький товарооборот. Його партнери зроблять по 200, він 200, це буде 800 балів. І таких на 6. 6 на 8 – 4800. І ви 200, 5000 балів, 15%. Знов зовсім інша винагорода. Компанія буде виплачувати знизу вверх. Сядьте ще раз, наголошую, з цією людиною, хто вас запросив, і розберіться з тим всім. Тому що кожному компанія заплатить, хто зробив 200 балів, 3%. Цьому партнеру, який зробив 6%, компанія заплатить його винагороду. І ваша буде різниця. Від кожної такої групи ви отримаєте 15 мінус 6 – 9%. Це дуже серйозні вже кошти. Хочу вам сказати одно. На рівні 15% ваш дохід почне складати приблизно біля 25 тисяч гривень. Тут буде ще рівень такий бронза, додатково 40%, бронзовий старт 30%. Все це компанія буде вам оплачувати. А тепер давайте, щоб завершити цю математичну модель, припустимо, що через певний час кожен з тих нових приведе ще двоїх, які також будуть робити отих 200 балів. Кожен. Знаєте, то, що я зараз розмалював, це 21%. 21% рівень винагороди від компанії Amway максимальний. І ви в такому випадку будете отримувати на рівні 21% приблизно біля 60 тисяч гривень.
Не знаю, це багато чи мало, я цього не знаю. Кожен з вас буде рішати, які це гроші для нього. Можливо, це буде плюс просто до того доходу, що у вас зараз є. Можливо, це стане вашим основним доходом, я цього не знаю. Але це бізнес, який можна зробити. За який час? Індивідуально. Хтось це робить дуже швидко. У нас є приклади за півроку, у нас є приклади за рік, у нас є приклади за 2 роки. У нас є приклади, коли люди вже 15 років підписали договір з компанією Amway і не зробили. Чому? Я розумію одно. Це залежить буде тільки від вас. І що ви будете робити. Можна підписати договір, нічого не робити, але тоді тільки знаєте, що у вас буде 15% знижка. А можна почати щось робити і мати цей дохід. Друзі, це тільки ми розглянули оцей 21 слідуючий. Але тут ще є виплати. Є ще 6% лідерської винагороди, є ще поїздки від компанії, є ще рубіновий бонус, жемчужний бонус. Я не буду про це все зараз вам розказувати. Детально вам це розкаже та людина, яка вам дала це відео. Сядьте і розберіться. Скажу вам одно. Ми з дружиною це робимо біля 20 років. Ми співпрацюємо з компанією Amway. Ми не працівники компанії Amway. У нас є договір з компанією. Ми користуємося цією продукцією і розказуємо про це. І за це, що ми розказуємо людям, показуємо, розказуємо, приєднуємо їх до мережі, даємо їм посилання в інтернеті на приєднання як клієнтів від нашого вже номера, від нашого прізвища, компанія нам кожного місяця виплачує винагороду. І повірте, не маленьку. І у вас також це буде. На цьому я хочу завершити це відео. Дякую вам, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Якщо у вас виникли запитання, задайте ці запитання цій людині, яка вам дала це відео. Всього вам доброго, до побачення!